Добровольці не раби, а захист країни – обов'язок всіх. В Івано-Франківську рідні військових провели мирний пікет за демобілізацію. Вони вимагають встановити термін служби для воїнів. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Прийшов час інших. Чому другий рік воюють одні і ті самі? Чому другий рік воюють одні і ті самі?
З такими гаслами вкотре рідні військовослужбовці виходять на площу біля адмінбудівлі. Чоловік Зоряни на фронті майже 2 роки. Аби стати на захист країни, повернувся із Польщі.
За 2 роки він був вдома 14 днів. Я сюди вийшла, щоб його демобілізували після 18 місяців служби. При тому він постійно на передовій. Він ні в Закарпаттю, ні у Франківську, ні в Долині. Він Харків, Запоріжжя, Донецьк. Тому я сюди вийшла.
Оксана Савчук на пікет прийшла із двома дітьми. Розповідає, спочатку її чоловіка не взяли на військову службу через стан здоров'я, та він записався у лави тероборони і вже понад 20 місяців воює на Запорізькому напрямку.
Він мав досить багато контузій, в нього є дуже серйозні проблеми на даний момент з хребтом та легені, оскільки, можна сказати, 2 роки він перебуває у землі, у землянках їхніх. Психологічно виснажений, фізично виснажений. Ну, відповідно, ми тут для того, щоб наші хлопці, які 2 роки воюють, мали право вибору, чи вони воюють, чи вони хоч трішки відпочивають, і якщо будуть мати фізичну і психічну змогу, поверталися відповідно до лав захисників України.
Близько 40 учасників пікету пройшлися 100-метрівкою до Вічового майдану, а згодом до ратуші. Під час ходи скандували гасла.
За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі! Демобілізація мотивує до стійкості військових.
Родини воїнів і надалі виходитимуть на мирні акції, доки влада не ухвалить закон про демобілізацію після 18 місяців служби.
Певна дата, а це є дуже основа основ для любого військового, який просто буде відчувати перед державою і перед народом свій захист. Його буде мотивувати. Ті люди, які не прийшли, вони все рівно прийдуть, рано чи пізно вони будуть захищати, бо наші закінчуються. Наших уже немає половини. Наприклад, з батальйону дуже багато немає хлопців. І на їхні місця все рівно хтось мусить поповнити. І ми для них також стоїмо тут.
2 роки воюють, і в них немає нічого, ні відпусток нормальних, нічого. Тобто у мене воює чоловік з самого початку. Це вже скоро буде 2 роки, як він воює. І за всі 2 роки він був у відпустці всього 20 днів. Я вважаю, що це неприпустимо.
Мирні пікети відбуваються одночасно у різних містах України.